Усім привіт, друзі! MulTriX на связи. Как обычно, ваша любима рубрика «Покажи імушку». Я що кажу любима, потому що кого я вже не встречаю, давай, каже, зачем мені ті кейси, давай мені, типа, покажи імушку. Давай сюди покажи імушку. Я кажу, та підождіть, пацани, надо що новий якийсь контент. Ви не, покажи імушку, хотім бачити, щоб люди все, багатенькі люди із своїх карманчиків все висовували. Я правильно понимаю? Ну, якщо ви так хочете, отримуєте. Сьогодні у нас в гостях майбутній володар одного із картелів, отвечаю, так і буде, запомните эти слова. Людина, в якої 69 учасників в клані, ви розумієте цю цифру, ну якщо ви розумієте, о чому я. Людина, в якої є маленький бізачок, но він є. Що я ще хочу сказати? Вообще хороша людина, ми давно з ним знайомі, він був колись у мене в клані, потім вирішив уйти в собственный проект, так сказати. Ну і що, в принципі, я вже представив, може хтось поняв, а ви поняли і так по назві, да, що я тут, блядь, ще інтрижку держу. А в гостях сьогодні у нас Локі Одінс, лідер клану Одінс. Привіт, Локі.
Привіт, привіт.
Давай привітаємося.
Привіт всім підписникам каналу MulTriX.
Так, ну що, Локі, давай начнемо з цього, з показу твого автотранспорта, автопарка, автогаза, автонефті. Що це у нас перше?
Добре, ну почнемо з банана 5,5, чуть-чуть на детальках.
Такий у нас бананчик, да? Можна сразу тоді тех побачимо. Mercedes-Benz CLS 211, ой, 211, блядь. 2011, 5,5 AMG, 50 багажник, Локі Одінс, дата реєстрації місяць назад. А деталі у нас следующие. Четверте, п'яте, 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 перше, друге. Оце перше, друге можна буде поміняти. Но, в принципі, хороші деталі. А ну-ка, тепер я хочу проїхати, кстати, на цих деталях. Что-то должно быть интересное. Оп. Ух ты, ёб твою мать.
Непогано їде.
Не, хорошо їде, кстати. Блин, і управляється, я тобі скажу, непогано. Там далеко не будемо уезжать. Управляється неплохо, неплохо. Ребята, ви пока дивитесь там туда-сюда, лайкосики, подписочку не забуваємо оформлять, пока Локі сейчас нам следующую машинку найде. Дивіться, в кінці відео буде ще одна машина на розіграш від нашого гостя. У нас, як завжди, це вже по обычаю. Ви там на тележечку підписуйтесь, лайкосики ставте, подписочку оформляйте, там колокольчики нажимайте і, короче, не нервуйте стрімера. Ти ж блогер, я вже не стрімер, да, наверное, я вже більше як блогер. Так, а що це у нас тут таке? Це у нас Bugatti Chiron, я верно понимаю?
Да, іменно. Непогана машина, але трохи повільніше їде, ніж банан. Ну, зараз банан саме така стабільна тачка, я думаю.
Капец, прикиньте, ребят, казалось бы, Bugatti Chiron, гоночная машина, все дела, там в Дубае на ней катаются, там туда-сюда разные стримеры, блогеры, а вона просто хуже їде, чем банан. Так что, вы понимаете, не важно, как выглядит машина, главное, как она едет. Доминик Таваротта. Ну, в принципе, Бугатти есть Бугатти. Не, вона на вигляд прикольна, почему? Ну, типа, ну есть, нема щось стокова, да? А, ну есть деталі. П'ята, четверта, друга, п'ята, п'ята, четверта, п'ята. Блин, а непогані, кстати, деталі. А мне интересно, що... Знаєте, ребят, я почему-то подумав, що після банана, я подумав, що це Бугатті стоковий, потому що він реально, типа, повільніше їде, але тут є деталі, він все одно, типа, так їде. Ну, що-то не то, що-то не то. Ну, а так апарат прикольний, він такий гарненький. Так, ребят, а поки спавнять наступну машину, закликаю вас вступати в клан Одінс. Це клан, який в будущем буде на картелі, это по любасу, по-другому никак. Точно, Локі? Обіцяєш, що будете на картелі?
100%. 100%. Найближчим часом.
Так що, ребят, вступайте. Локі теж буде всім рад, пишіть коменти своєму лідеру, якщо ви з клана Одінс, йому буде приємно це все почитати. Опа, а тут у нас М5 90 тим часом під'їхала. П'ята, третя, п'ята, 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 третя, четверта. Хорошо, а тепер хочеться прокатитися на даному апараті. <clears throat>
Ну, єдина проблема цього авто, що воно дуже перевертається.
А серйозно?
Які деталі не поставлено, вона прям.
Вона... Бля, я, кстати, не знаю, кстати, немає F5 90, я не знав, що вона переворачується. У мене М5 КС колись була. Но я її успішно продав.
Ця машина хорошо їде, але кажу, що сильно перевертається.
Ой, ёпта.
І одноразово, на один удар.
Блін, ну непогано, непогано. Мені... Ну да, те, що, конечно, ти кажеш, що переворачується, це, конечно, мінус. А так мені просто чисто на вид нравится. Дивіться, ребята, яка краля. М5 90. Прикольно, прикольно. Не забываем на тележечку подписываться.
Наступна тачка.
Наступна машинка у нас сейчас подъедет. Не забываем на тележечку подписаться. Ого, а что це у нас за апельсин тут такий? Апельсинка подъехала.
Жолобюкс.
Ролсик Кулінан. Четвертый, пятый, четвертый, пятый, четвертый, третий, четвертый. Ну, хороші деталі на Кулінані. А як, кстати, вона на деталях їде?
А, не їде.
Не їде?
Дуже тяжка машина, дуже.
Ого. Бо я, кстати...
Максималка 270, по-моєму.
Ну, це ж, типу, машина, як вважається, представительського класу, ти на неї сів, тебе водитель одвіз, ти там на компе включив відео MulTriX і дивишся, поки їдеш куди-то. Було б странно, якщо б вона швидше Бугатті їхала.
Да, именно.
Ну, їх зараз продають по 14 мільйонів, по 14,5 я бачив на бушки, даже з деталями. От я був буквально вчора.
Да, нерентабельна тачка взагалі. Так чисто для себе взяти покататися.
Ну, потому що тут всі скорость люблять. Тут... Що у нас тут ще є таке?
Так, що щось такого показати.
Опа. Это... Подожди, я вже й забув. Це її робили в гараже, да?
Да. На річницю Ukraine GTA.
Ага. Ребят, хто помне, як робили цю машину, лайкосик сразу поставимо моментально. Фул четверта у нас получается. Всі четверті деталі.
Да, оце S-клас.
Це S-клас?
Так само не їде машина. Да, це S-клас.
Йобін бабін.
Ну така.
Щоб вона трошки їхала, якраз би на якісь перестрілочки тою бандою машин.
Та да, такий апаратик. Такий именно апаратик. Да, я помню, як ми собирали. Там металла куча, по-моєму, да, надо було на неї.
Да. Це було лють. 2,5 тисячі металу треба було назбирати.
Колеса на цьому, на СТОшках, на заправках собирали.
Це жах.
Нормально, ребят, нормально. Я ж кажу, хто пам'ятає цей апарат, як робився, лайкосик ставимо, коменти пишемо, там я пам'ятаю, як ви робили, тяжко, чи ви просто десь її купили, можете це так чисто написати і не стісняться. Що у нас тут, що ще покажеш? Давай, наверное, ще одненьку, так.
Ще Додж.
Дочь. Хотів би спитати, чия дочь?
Ну, теж тачка з івенту. <laughs>
Є щось по деталям?
А, мені здається, що є, чесно, я вже не пам'ятаю.
Я пам'ятаю це.
Я зачасту їжджу так на одних машинах.
Dodge Charger. А, есть, да, п'ятий, четвертий, четвертий, третій, п'ятий, четвертий, четвертий. Ну, непогані, в принципі, деталі. Це ж ця машина падала і падає з Америки, з кантів.
По-моєму, що ця. Мені здається, вона на івенті була.
Я пам'ятаю, як ця машина була на старій карті унікальною. Вона ніде не падала, крім Америки. І коли вона падала з Америки, люди за неї давали там шалені гроші. Потім її додали там в якийсь кейс, там іще кудись її подобавляли, і вона вже, типа, стала такою менш актуальною.
Да, обезцінилась.
А на старій карті я пам'ятаю, як я ставив на конт на Америку, мене тип перебив, і йому падає додж, і я тоді думаю, блін, що за тільтейшн, повний тільтейшн. Ну, машина непогана, машина красива, машина, типа, це класика. Просто її тут трохи обезцінили, це да.
І порізала швидкість до обнови. Швидкістю вона плюс-мінус нормально їхала.
Давай зайдемо. А, давай я зараз оббіжу, подивимося. Це котедж Локі. Отут у нього є такі панельки, він тут витирає панельки, робить бабулеси. Тут у мене залагав скін, як обычно. Дальше тут такий гаражик. Погано, що тут не спавняться, нельзя заспамити, типу, ну, изнутри. А тут давай зайдемо внутрь, подивимося, як у нас внутрі. Дивіться, Локі Одін, всі діла, елітний п'ятого рівня, його будинок. Позвонити у двері. А, тут інтер'єр у нас виходить такий, як в первій, другій серії був, покажи ймушка. Щось думав, такий інтер'єр, як в минулій серії було. Тут у нас виходить цвіточки, всі діла, такий інтер'єрчик. Тут, як обычно, ви подивитесь MulTriX на екрані. Крім MulTriX ніколи не треба дивитися. Тут у нас такий другий этаж, я знаю, тут дві спальні є, так отак раз, два, тут такі спальні є, тут гардеробчик.
Да, отут гардеробчик, отут, короче, на дальняк сходить, тут жопу помить, ну, все як положено. Ну, в принципі, що, тут, в принципі, подивились. Ребят, зараз ми тепер відправимося з Локі, відправимося на його маленький такий бізачок, відправимося, вам покажемо бізачок, потім ще відправимося на його квартиру. Для вас це буде так готово по щелчку, а ми включимося трохи пізніше. І так, друзі, ми вже тут біля Локі бізнеса. Отака у нього аптека, ось дивіться, де вона знаходиться. Вона знаходиться в місті Харків. Отак от тут і картельчик близько, бачите, тут, короче, дома, тут СТОшечка, тут що-то все, там площадь, все близько. Залітаєте до нього, давайте подивимось, що у нас тут по цінам. 20 гривень вход, ребят. Що таке 20 гривень вход? У мене в мисливському 5 тисяч, тут 20 гривень. Якщо ви розумієте, о чому я. Дальше дивимося ціни. Тут 100 гривень пігулки, там шприци, бинти. Якщо вам треба там руку перемотати, там кошка заболіла, пігулку і дали. Пофіг, що це не для животних. Зеленкою голову помазали після Тулілова. Но саме основне, це 250 гривень аптечка, ребят. Просто залітаєте, набираєте собі і кайфуєте. І вам хорошо, і Локі заробить якусь копеечку.
Да, всіх запрошую, приїжджайте, гарні ціни.
Гарні ціни, гарний власник, ребят, ну просто все показує, бачите, криша Одінса, як по-другому.
Всі будуть в плюсі.
І власник Локі Одінс теж, а як по-другому. Ще раз показую, де ця знаходиться аптека. Аптека знаходиться ось от тут, ви бачите самі на карті. Їдете, закупляєтесь, і все у вас буде гуд. Давайте подивимося на фінку. Ну, ви самі розумієте, тут багато, багато у нас аптек в місті Харків, фінка тут не буде прям вау. Типа там, це не так, як було там в відосі там з Сашею Римером, що він показує СТОшку, а там фінка, у нього там 4 ляма. Ні, ну самі должны розуміти все-таки масштаби бізнесу. Так, бачимо 129 тисяч, 111 тисяч, 80 тисяч. Ну, в принципі, у мене була аптека теж в Харкові там декілька днів. Вона приносила плюс-мінус так же. Це просто проблема перенасищення аптек в одному місці. В принципі, я, коли він казав, що тут що-то мало у нього, я думав, що ще менше там буде. В принципі, якась фіночка та і є. В принципі, що-то та й накапливается, так сказать, по копеечке, по зернышку, по семечку, и уже тут есть якісь денежки, понимаете, да? Ребят, я думаю, можно зайти сюда в аптеку, что-то сказать. Тут даже, бачите, Ukraine GTA, тут всі дела, тут благодійний фонд, тут на все собирається, допомагаємо. Тут COVID-19 ще досі, не забувайте, що він ще досі є, так що заходимо, покупляємо пігулки, бо заболієте ковідом, ребят, як ви будете далі жити на цьому проєкті? Ми тоді переходимо далі, уже опять отключаем эфир и включимся уже на квартире Локи. Итак, вы не думали, а мы продолжаем. Мы продолжаем, и мы возле квартиры высокого классу в Днепре Локи.
Можна зайти, в принципі, в гості, подивитися. У нас ще, як я розумію, там інтер'єр, у нас ще такого не було, типа, за минулі 4 серії, здається. У нас були там тетріси були, котеджі були, а високого класу, може, хтось не бачив. Давайте подивимось, може, хтось не бачив. Пі-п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 і. Так, що у нас виходить? Тут що? Тут дальняк, мене, як обично, на дальняк тяне. Во всіх серіях мене вічно тяне на дальняк. Ой, трохи плотно кинем, да? Що у нас тут іще? Такий холодильничок, всі діла. Ну це дивіться, а вид у нас тут на що? Це що, інтересно? Це Дніпр чи це Київ? Ай, ладно.
Виглядає як Київ.
Ой, опять скін кудись пішов гулять. Так, получается, тут у нас спальня, тут Локі отдыхает после Тулілова, коли знаходиться в Дніпрі. Так я розумію, ти знаходишся вічно в котеджі, да? Ну там в Вишневому.
Да, по суті, да. Ближче їхати до бункера.
Ну що, в принципі, квартирку подивились, погнали тоді, собственно, подивимося на сам розіграш. Тут наш гость приготував розіграш для вас ще одної машини, потім уже обсудимо деталі цього всього. І, в принципі, можна буде уже заканчивать. А ви поки підписочку оформляйте, не забувайте. На Телеграм підписуйтесь. На Телеграм. Ага, я щось аж потерявся. Так, ребят, дивіться, це у нас BMW F10. BMW. Воно як мігають фари, всі діла. Це буде, ребят, для вас на розіграш. Ця бешечка, вона іменно знаходиться, ви знаєте, ну якщо не знаєте, її можна вибити з рулетки там, де в казіки. Ви так підходите, так дринь-дринь-дринь, вращайте барабан і крутите. І цю бешку можна вибити там. І саме цю BMW наш гость сьогоднішній Локі рішив виділити вам, щоб хтось із вас її попробував залутати. Ребят, підписуйтесь на Телеграм. Це вам такий зараз спойлер, тому що зараз буду розказувати, як це все буде відбуватися. Я колись вам казав, що на стрімі то була така одноразова акція. У нас розіграші будуть в Телеграмі. Ось ми під'їжджаємо, тут у нас, як обично, учений крик сидить. Ой. Ребят, минута молчания. А, все норм, він вижив. Ну що, я думаю, тепер можна перейти до того, як залутати цю BMW. Дивіться. У нас, ви пам'ятаєте, в минулому відосі, там підказочка вверху з Павлом Шухевичем, коли ми це все обсуждали, у нас була від нього приз там такий, теж BMW-шечка була, пам'ятаєте, да? Від мене Мерін там був, Брабус такий. І от зараз від Локі теж BMW-шечка. Оці три машини, дивіться, як ми будемо розігрувати. Ми будемо розігрувати в Телеграмі. Тобто ви все таки робіть, ви підписуєтесь на канал, пишете Ставите лайк, пишете в коментарях свій нік і айдішку. В коментарях, я нагадую, тут під цим відео сразу. Але ви переходите на телеграм-канал, там через рандом бота ви будете получати ці призи. Тобто, у нас, дивіться, щоб не напрягати цими стрімами, да, мене, вас, щоб ви там дивились ці стріми. Тим більше зараз івент ось буде, чи він уже є, скоріше всього, він уже є, цей івент, коли ви це дивитесь. І щоб не напрягатися, ми просто переходимо всі на телеграм, хто хоче получити цю BMW, хто хоче получити BMW Паші, Брабус той ще я вам на розіграш дав. Просто переходимо на телеграм і, в принципі, що, там треба буде прийняти участь, натиснути, ми це зробимо там прямо в телеграм-каналі, і ви будете вже участвувати в розіграші. І там через деякий період времени, хай набереться просмотрів, ви там попідписуєте, через деякий період времени ми просто розіграємо ці три машини, з переможцями зв'яжемося, як це робили в минулий раз. З переможцями зв'язуємося, і все, типу, туди-сюди, і все, чики-пуки, і ви просто будете в шокі, які машини тут розігруються, ви, в принципі, і зараз должны бути в шокі. Лайкосик там прожали. В принципі, що я хочу сказати наостанок. Дякую, що подивились відео. Я надіюсь, ви до цього моменту подивились. Надіюсь, ви не скіпнули. Я вас не задовбав. Дякую, що подивились. Он наш ігровий помічничок і монтажер теж хоче попасти в кадр. Ой, щось він заболів. Заходьте, ребят, в клан Одінс. Якщо ви хочете попробувати побитися там за картель, там, або хочете там різні терочки, все там. Я думаю, треба приєднуватися в клан Одінс. В принципі, я все сказав. Локі, щось скажеш напоследок?
Дякую, що запросили саме поучаствувати в цьому відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Це все, по суті. Дякую.
А саме головне, вступайте в клан Одінс, правильно?
Обов'язково, обов'язково, це в першу чергу.
<laughs> Все, ребят, гарного вам вечора, ранку, що там ще у нас є, дня, коли ви це дивитесь, смачного, якщо ви їсте. Всім тихого, мирного неба над головою у зв'язку з останніми новинами. Все, всім пока-пока.